Інформація від наших військових. Росіяни почали атакувати нас на Харківщині. За сорок кілометрів від міста Харкова намагаються прорвати наші лінії оборони, наші кордони. Давайте зараз все проаналізуємо, все розповім. Є заява Зеленського. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Нас з вами без двохсот людей чотириста тисяч. Це якраз таки та потужна сила, яка допоможе нам з вами збирати великі, правильні, потужні збори. Друге, зробіть донат, якщо ми вже про збори. Ми зараз збираємо з вами на автомобіль для сорок шостої бригади. Його зараз наші друзі готові забирати в Кракові і пригнати сюди. Треба невелика сума, як в порівнянні з тим, як ми з вами зазвичай збираємо. двісті сімдесят тисяч наша ціль. От, але треба зібрати достатньо швидко. Це пікап, і хлопцям він дуже потрібний для того, щоб займатися військовими задачами. Хлопці дуже потужні, бойові, сорок шоста бригада. Дуже-дуже молодці. Тому, будь ласка, давайте всі разом долучимося. Власне, на Харківщині росіяни вночі гатили кабами, гатили зараз з артилерії. В Вовчанську є поранені, є зараз загиблі, двоє загиблих, п'ятеро поранених. Ну от, наші війська вчасно підійшли, почали обороняти. За кілька днів до цього деякі села навіть відвозили. Була примусова евакуація. І зараз відбувається евакуація. Хтось на своєму транспорті, хтось, когось вивозить військово-цивільна адміністрація. Зараз і, і ситуація відбувається наступним чином. Наші військові говорять, що втрат населених пунктів немає. Деякі військові аналітики, джерела говорять, що начебто чотири села росіянам вдалося тимчасово захватити. Подивимось, якою буде офіційна інформація уже на рівні, скажімо, національному, яку заяву зроблять. От те, що, ну, дійсно поки що йдуть дуже серйозні розбіжності. Велику територію росіяни могли захватити, але, знову ж таки, повторюсь, хай буде вже офіційне потім підтвердження, щоб ми точно знали. Зараз наші б'ють, гатять по них з артилерії. Росіян там чотириста танків, майже до тисячі установок артилерії, п'ятдесят тисяч населення. Вони цим, скажімо так, масштабом намагаються атакувати, загалом тримати ділянку в сімсот сімдесят кілометрів. Тут зараз більше точково йде, але все рівно наші говорять, що цього недостатньо, намагаються нагнітати паніку. Ну і багато військових кажуть, що дуже є таке відчуття, що це розвідка боєм, намагаються нас прощупувати, намагаються нас, значить, спробувати десь прорвати. Е, одразу говорять наші військові хлопці, з деким з них говорив, що дуже багато дронів росіян, дуже багато такої розвіду-, розвідувальної дронової техніки і намагаються е, зараз нас якраз таки цим переграти. Але наші стоять, як е, Сказав мені один солдат сьогодні, що Харківщина двадцять четвертого року – це не двадцять другий рік. Ну і зрозуміло, що наші відбивають. Підтягнули резерви, підтягнули додаткові сили і зараз намагаються ворога відтіснити. Повторюю, що це за сорок кілометрів від нашого міста Харкова, дуже потужного міста, і це дуже близько, і тому росіяни намагаються теж такий жах туди навівати, накидати. От. Зеленський сказав, що е, росіяни почали чергову хвилю е, контрнаступальних дій. Він це сказав на зустрічі з президенткою Чапутовою, Сюзанною Чапутовою. Це, до речі, проєвропейська президентка, яка здає свою посаду і передає її проросійському псу Пелегріні, от, який зараз дуже сильно виступає проти нас. Братиславу пропонував центром переговорів типу Мінськ два чи там Мінськ три, Мінськ п'ять. Ну от, я вам про нього робив окреме відео, подивіться, будь ласка. Ну і, власне, що зараз відбувається. Зеленський сказав, що ми стоїмо на своїх позиціях, ми будемо відбиватися, але фіксуємо ось цю чергову спробу росіян атакувати Україну. Ну і це те, до чого я говорив сьогодні вранці, що росіяни кажуть, ой, нам тільки Донбас захватити, і ми вийдемо з території України. Вони так переконують деяких західних лідерів. Окей, а чому ж ви тоді атакуєте Харківщину? Це доводить те, що слова Путіна – це ніщо, точно так же, як і він сам. І ця вся брехня – це просто спроба дешевими маніпулятивними силами здобути більше української території. І те, про що я говорив, треба готувати, що Росія потім піде на Європу, і не просто так в Німеччині говорять за призив військових на регулярній основі. Тому зараз фіксуємо інформацію, буде додатково, я вам повідомлю. Наразі ось такий стан, немає конкретики щодо сіл, два різних джерела, ну їх кілька джерел, але дві різні опозиційні інформації захватили села і не захватили села. Подивимося, що з вами точно вийду на зв'язок. Ну і, власне, наш секретний гість все ще перебуває, вашингтонський високопоставлений друг тут, поки що в пресу ще не дають, але теж є дуже багато інформації. Ну, надіємося, що е, те, що наші будуть тримати надійно кордони українські, наші райони, от, але вашингтонським друзям покажуть, що треба більше допомоги і швидше допомогу. Ну і зрозуміло, що він за це скаже, друзі, давайте об'єднуватися, робити єдність і в суспільстві, і у владі, і все-таки думати не про інтереси окремо взятих чиновників, а думати загалом про Україну. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. У вас в кожного, хто буде сьогодні підписаний, є шанс стати чотиристотисячним підписником. Друзі, наразі це все. Підпишіться і зробіть донат. сорок шоста бригада, збираємо на автомобіль. Давайте швиденько, прошу вас, дуже їм закриємо. Далі будуть більші, потужніші збори. А зараз треба зробити автівочку. Бережіть себе. До зустрічі.